Ви розумієте, що у вас ПТСР у всієї країни, що немає людей, які окей. Тому що коли ви 3,5 роки, да, тобто там, ну от сьогодні я лежав і через вікно дивився, як летять ці там вогники, да, за дронами. Да, і ти думаєш, так, мені зараз вставати, йти кудись чи не йти. Да? Я жартував, що Київ — це місто, коли іноді хочеться спати більше, ніж жити. Да? Тобто там, і ти розумієш, що треба йти в укриття, а тобі зранку на роботу, і ти кажеш ні. Навіть якщо розумом ти скажеш окей, я окей, твоє тіло, твоя підкорка, вона все записала. І от ця постійна загроза смерті, все, що відбувається навкруги, то ну, воно ну, виносить. Да? Тобто, там, і тому сказати, що нам легко, ну, напевно, не легко. Да? Сказати, що ми жаліємось, ну, точно не жаліємось. Да? Ми щасливі мати чотирьох дітей, ми щасливі мати ці проекти, ми щасливі бути разом вже там 11-й рік. І це скоріше як в грузинському анекдоті, да, коли питають, ви часто хотіли розлучитися? Він каже, розлучитися ні, да.